Перш за все, хочу заспокоїти всіх, хто подавався на отримання компенсації чи за програмою «єВідновлення», яка передбачає гроші на те, щоб зробити швидкі поточні ремонти до 200 тисяч гривень, і хто зараз активно подається на програму, щоб отримувати компенсацію за повністю знищене майно, і хто буде подаватися на наступні етапи, які стосуються і компенсації, якщо потрібно робити великий капітальний ремонт, якщо сума більше ніж 200 тисяч. І зараз ми працюємо над новим етапом, коли люди, які вже витратили свої гроші, щоб вони також мали можливість обов'язково отримати таку компенсацію від держави. Грошей в нас вистачає. Сформований фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. В минулому році він якраз був заснований, до нього був наповнений грошима. І на сьогодні нехай ці українці, в яких на сьогодні є така проблема, не переживають, грошей обов'язково вистачить. А що відбувається сьогодні? З 1 серпня стартувала програма, яка стосується компенсації за повністю знищене майно. А для того, щоб податись на таку програму, перш за все потрібно подати інформаційне повідомлення. Його можна подати через Дію, через ЦНАПи, через нотаріуса, через центри соціального захисту.
Я уточню, але можна було і до 1 серпня ж в Дії подавати.
Можна було, але не працював механізм
Надання грошей, але тобто людям, я для того, щоб уточнити, люди, які подали раніше, до 1 серпня їм не треба повторно це робити.
надання самої компенсації. Ні, інформаційне повідомлення їм повторно не потрібно подавати, але їм потрібно сформувати з цього інформаційного повідомлення відповідну заяву для того, щоб вони отримали компенсацію. Ця заява буде надходити до комісії, які будуть працювати з 1 серпня по всій території України дуже активно саме за програмою за знищене майно. А ця заява на компенсацію надходить. Обов'язково до цієї заяви, те, що ми зараз бачимо, потрібно буде додати інформацію, верифіковану картку платника податків, довідку про несудимість. Ну, тобто там стандартні речі, які через Дію там дуже, дуже просто підтягуються.
Вибачте, зразу уточнення, а для чого довідка про несудимість судимим не компенсують?
В нас є певні обмеження для тих людей, які або зрадили нашу державу, або є колаборантами. Для нас принципово було в законі, в загальному законі прописати, щоб такі люди, які працюють не в інтересах держави, на жаль, є такі випадки колабораціонізму, ми знаємо, щоб такі люди, не дай Боже, не отримували такі компенсації. Все ж таки повинна бути справедливість і для нас було надзвичайно важливо це зафіксувати на рівні закону.
Тобто, якщо ти допомагав росіянам і в результаті російської агресії втратив майно, держава тобі його не компенсує.
Нічого не компенсує.
Логічно.
Нічого не компенсує, це
Так. Тому я уточнюю, бо Є сенс різної судимості. Так.
Так, а на сьогодні з 15 серпня дуже очікуємо, що ті 523 комісії, які вже працювали по Україні і відпрацьовували заяви на ремонти по програмі «єВідновлення», вони зараз активно включаться і будуть формувати вже через цифрові інструменти або житловий сертифікат, або безпосередньо цільові гроші, які будуть витрачатися на будівництво нових приватних будиночків, тому що цільові кошти, вони стосуються не зруйнованих квартир, а якщо зруйнований приватний будиночок, людина зможе обирати не просто населений пункт, вона буде обирати ще, чи вона отримає житловий сертифікат, чи вона отримає цільові гроші, щоб саме на тій земельній ділянці, де в неї зруйнований будинок, щоб вона могла його заново побудувати і вже там безпосередньо жити. Станом на вчора ми бачимо вже 1312 заяв на компенсації саме за знищене житло. А станом на вчора бачимо вже більше ніж 500 мільйонів гривень виплачено за заявами по компенсації єВідновлення. Це оці суми до 200 тисяч гривень. Бачимо, що потроху розпочинають більш активно працювати комісії, які створені при органах місцевого самоврядування. І я думаю, що всі знають про нововведення до складу цих комісій. Обов'язково потрібно вводити щонайменше 30% представників громадських організацій.
Я от якраз хотів оце спитати, тому що суми 500 мільйонів, які фігурують, де великі гроші, там зловживання. Це не є якийсь український винахід у всьому світі, де великі гроші, там є спроба, ну, трошки їх собі захопити. Але по-різному це контролюється, є правові органи, а ви кажете, що громадськість має в тому числі контролювати. Як це відбуватиметься?
Як мінімум 30% громадськості повинні бути введені в ці комісії, які працюють безпосередньо з людьми, які хочуть отримати компенсацію. Чи то знищене майно, чи то компенсація на проведення ремонту. Всі в цих комісіях повинні бути представники громадськості. У нас велика надія на те, що все ж таки і місцева влада, коли буде формувати такі комісії, вона не буде включати до їх складу свої кишенькові організації.
От, та, є ж, ну, громадські організації – це, ну, таке різне поле.
Давайте чесно, ну є вони, ну є вони. А з іншого різне поле, тому звертаємося до всіх активних, до всіх справжніх, до всіх тим, кому не байдуже, як проходить зараз компенсація, долучатися кожний на своїй території, в своїй громаді до роботи саме з такими комісіями. Зловживання, можуть бути зловживання з боку роботи комісії, хоча ми їх максимально мінімізували. В постанові уряду дуже чітко виписано там і сам механізм, і чек-лист, і скільки коштує там кожне пошкодження. Ну, тобто дуже важко придумати якусь там іншу суму за пошкоджене вікно, тому що вона зафіксована безпосередньо вже в цьому чек-листі. Але може бути не та швидкість, там до одного вийшли, до іншого не вийшли. Може бути так, що якісь пошкодження можуть там не зафіксувати або зафіксувати там не в тій кількості. Тому саме громадські організації зможуть бути таким запобіжником для того, щоб зловживань не було. Ну і саме головне, вони будуть долучатися, ну це ж про відновлення, це безпосередньо про те, як швидше допомогти нашим громадянам отримувати нове житло і ремонтувати своє.
Так, це тішить. Але тепер момент ще, а можна комусь поскаржитися, якщо людина вважає, що комісія недостатньо ефективно чи неправильно щось оцінила, зробила, навіть за участю громадських організацій? Є якийсь орган апеляційний?
Я думаю, що Міністерство відновлення тримає руку на пульсі і може реагувати на різні порушення, тому що на сьогодні я знаю, і Міністерство відновлення проводить величезну кількість нарад з і очільниками громад, і з мерами міст, і з очільниками військових адміністрацій для того, щоб цей там процес пішов набагато швидше. А ми також зі свого боку, в нас є народні депутати, є депутати обласних, міських, сільських, селищних рад. Ми також максимально, кожен на своїй території долучається до того, щоб допомагати саме комісіям відповідати на якісь дуже вузькі такі технічні запитання, надавати допомогу інколи навіть там кадрову, тому що, ну, наприклад, місто Харків і Харківська область на сьогодні це лідери по кількості отриманих заяв саме на компенсацію. По кількості руйнувань зафіксованих ми бачимо Донецьку область в лідерах, але по кількості активності людей, то це Харківська область. Звичайно, є там певний і брак спеціалістів, і якраз Міністерство відновлення, воно є тим органом, який буде допомагати, якщо потрібно спеціалістів з інших регіонів запросити, воно це робить для того, щоб все ж таки пришвидшувати до опалювального сезону людям отримувати гроші або нове житло.
Це цікаво, до речі, Донецька найбільше постраждала, звісно, але Харківська, ви кажете, найактивніші. Ну, бо туди...
Ну, це статистика, ми бачимо ці цифри.
Так, це статистика. А от мене цікавить знизу хто? Бо, очевидно, є область, я так підозрюю, напевно, з Закарпатської, ніхто би не мав звертатися.
У нас ми бачимо в Дії, там інколи хтось хоче трошки обхитрити, скажімо так, цифрові інструменти.
Є такі спроби, так?
Так, да, фіксують, що в нас там було якесь руйнування, але там чітко всі ж в громадах знають, чи був обстріл, чи не був, чи було таке руйнування. Тут не вийде там обдурити систему, тому що дуже-дуже все це чітко видно. Я нещодавно була, наприклад, в Житомирі. В Житомирі також не дуже багато заявок, які знаходяться в опрацюванні, 0 заявок, які там з протермінованим строком.
Я там говорила також з очільником міста, що якщо там вони швидко виконають свою там, скажімо, роботу по компенсаціям, то вони вже ці сформовані комісії зможуть направляти до інших міст, тієї ж Харківської області, наприклад, щоб допомагати колегам робити це якнайшвидше.
Пані Олено, ще один момент. Я би хотів, щоб ви його пояснили. У нас хвилини дві залишається. Зараз, до речі, по Україні масштабна повітряна тривога, так що, будь ласка, прямуйте в укриття. От ви зараз бачите карту цих повітряних тривог. Вся Україна в небезпеці. Буквально 2 хвилини. Президент підписав закон, який спрощує роботу ОСББ. І я бачу зауваження, які, що це допоможе у відновленні теж. Але хочеться, щоб ви пояснили, бо ОСББ і відновлення зруйнованих багатоквартирних будинків, як це допоможе?
Дуже хотіли і спрощували всі процедури для того, щоб саме ОСББ, якщо мешканці цього будинку делегують їм таку функцію, щоб вони були замовником різних робіт, які стосуються відновлення, щоб вони укладали договори з генеральним підрядником, отримували гроші, робили там безпосередньо всі роботи з ремонту чи там залатували там певні пошкодження. Це перший момент. А другий момент – це ми спростили, перш за все, проведення зборів. Їх можна буде робити і в онлайн форматі також, тому що ми знаємо, не всі люди зараз знаходяться в Україні, а не всі люди, якщо там будинок зруйнований, вони там можуть, вони десь там чи в родичів живуть, чи в якихось інших містах, вони не завжди можуть приймати участь офлайн в таких зборах, тому, будь ласка, дистанційно використовуйте всі механізми, які можна. Ну, звичайно, там купу різних дрібних речей, як, наприклад, раніше треба було повідомляти про збори особисто. Зараз, будь ласка, будь-які засоби електронної комунікації, чи це буде електронна пошта, чи якісь там інші месенджери. Будь ласка, направляйте таке повідомлення, і людина буде вже знати, що будуть там збиратися такі збори для ухвалення тих чи інших рішень.
Тобто просто мова йде про скасування якихось бюрократичних моментів, які роблять комфортнішим діяльність ОСББ.
Да, в діяльності ОСББ вводимо електронні комунікації, цифровізацію і надаємо право саме ОСББ бути активними учасниками відновлення.
Угу. Дякую за роз'яснення і